Всім привіт! В даному відео хочу розповісти, чим я кормлю своїх перепелят. З першої доби і до двадцяти кормлю стартовим комбікормом від фірми Чугуївський комбікорм. Стартовий коштує сімсот шістдесят гривень за мішок сорок кілограм. Така фракція в нього. Потім від двадцяти до тридцяти днів кормлю відкормочним комбікормом для бройлерів також. Фракція така, такий мішок сорок кілограм, коштує сімсот п'ятнадцять гривень. І потім уже після тридцяти днів даю, ста, е, даю несушку. Е, несушка коштує шістсот п'ять гривень. Фракція така, як і від відкормочного.